Три годинника MORTIMA. Така цікава французька компанія. Годинники. Компанія з досить цікавою історією. Значить, маємо перший годинник. Баланс цілий, але отут міст попущений. Я його не розкручував. Попущені болти. Але баланс робить цілий. Значить, годинник номер два. Все працює чітко. І годинник номер три. Все чітко. MORTIMA позолота. Оце єдиний годинник, що з ним треба попрацювати. Всім дякую за перегляд.